Те, що відбувається останні 2 дні, вчора і сьогодні у Сенаті. Вчора провалили голосування, сьогодні знову начебто з'явилася якась надія. Чесно, мені здається, що вже набила оскомину і нашим глядачам ця тема, але ну щодня мусимо про це говорити, тому що ми дійсно критично залежні від цієї допомоги. Пане Володимире, як ви оцінюєте те, що відбувається протягом цих днів в Сенаті і, ну, власне, перспективу розгляду питання надання допомоги Україні?
Незважаючи на все, я залишаюсь оптимістом. <clears throat> Я ще багато місяців тому, коли ця проблема почала виникати, говорив у всіх ефірах про те, що допомога Сполучених Штатів буде виділена, тому що, ну, знову-таки не втомлююсь повторювати про те, що немає більшого друга в світі у України, ніж Сполучені Штати Америки, і ми просто потрапили, ну, в такий, знаєте, міжпартійний внутрішньоамериканський клінч, тобто Україна стала заручником питань, які не мають до нас жодного відношення. В першу чергу йдеться про кордон, про боротьбу з нелегальною міграцією, але ми маємо розуміти декілька речей. Перш за все, я думаю, що було помилкою, ну, я не хочу нікого критикувати, але було помилкою американських законодавців включити всі ці речі в один пакет. Тобто і Україна, і Ізраїль, і Тайвань, і там ще багато є чого, про що просто ми не знаємо, і це для нас не має ніякого значення. І питання кордонів і боротьби з нелегальною міграцією через кордон між Сполученими Штатами і Мексикою. Це створило отакі, знаєте, якесь коло проблем, які не можна було розірвати. Чому? Тому що і пан Дональд Трамп особисто, і республіканська партія, яку він фактично вже очолює, і готується до майбутніх президентських виборів у США, для них питання безпеки на кордоні є пріоритетом. Вони на цьому заробляють очки, вони заробляють голоси виборців, в першу чергу з південних штатів, тих американських штатів, які дійсно потерпають від нелегальної міграції, тому що вони відтягують на себе, я маю на увазі мігранти, по-перше, ну, ту допомогу соціальну, яка могла б прямувати до американців. По-друге, вони займають робочі місця, які натомість могли б дістатися у такому середньому американцю, особливо це стосується півдня Сполучених Штатів. Ну і є ще одна причина, про яку не дуже часто говорять, але справа полягає в тому, що для Трампа будь-яка невдача Байдена як діючого президента, вона йде в плюс. Тобто це забирає голоси у Байдена на майбутніх виборів і додає голоси Трампу, хоча він ще не є формальним кандидатом на посаду президента, але тим не менше шанси в нього є на це дуже великі. Отже, ми потрапили в таку пастку, але я думаю, тут, знаєте, грає свою роль і те, що там є Ізраїль, і Тайвань, тобто є потужні лобі в Америці і в першу чергу серед республіканської партії, які ну аж ніяк не можуть собі дозволити, наприклад, не виділити допомогу Ізраїлю або Тайваню, навіть якщо не брати до уваги українське питання.
Так, але тут, пане Володимире, але от дивіться, вибачте, що вас, можливо, перебив, можливо, не договорили трішки, але хочеться розвинути цю історію. Дивіться, от ви влучно зауважили, що, ну, можливо, і не можна було об'єднувати ці пакети, але хто ж це зробив? Тобто спочатку казали, що ми не проголосуємо там цей пакет допомоги, ну, тому що треба вирішити проблеми з кордоном. Давайте об'єднаємо. Гаразд, об'єднали. Зараз кажуть, стоп, ми не можемо за це голосувати, давайте роз'єднаємо. І складається враження, що просто це якась гра, аби просто не дати цю допомогу, ці гроші Україні. Наскільки Дональд Трамп, ну і знову ж таки, може це суб'єктивно моє, виправте мене, якщо я помиляюсь, таке відчуття, що, ну, республіканці в Сенаті, зокрема, вони орієнтуються перш за все на те, що скаже Трамп. А Трамп каже не голосувати і все, і крапка.
Так, ви праві, звичайно, вони орієнтуються на Трампа, тому що вони вже відчувають і душею, і серцем, що це є майбутній кандидат на посаду президента. Отже, вони змушені керуватися, ну, знаєте, як у нас кажуть, його вказівками. Хоча, ну, можливо, все не так просто, і я не знаходжусь зараз в Сполучених Штатах Америки, я не можу знати всі деталі, але мені здається, що, знаєте, багато республіканців, особливо таке протрампівське крило, такі крайні праві, яких, до речі, не так вже багато в Сенаті і в Конгресі, але вони є, і вони мають такий пакет голосів, який можна заблокувати. Завдяки їм, до речі, був обраний Майкл Джонсон спікером. Про це також не треба забувати. Тобто він, як спікер, який формує порядок денний і формує, ну, взагалі розгляд будь-якого питання у Конгресі, він також змушений прислуховуватися до того, що говорить Трамп. Тому що всі готуються до того, що от якщо Трамп буде обраний президентом, він же, звичайно, згадає оті всі речі, які були не на його користь. І тому кожен із сенаторів чи конгресменів, він про це думає і пам'ятає. Так що я не згоден з вами в одному, що, ну, це не має жодного відношення до України як такої. Тобто Україна – це є одне з питань, яке там висить.
Я би не став перебільшувати заяви Трампа, ну, на кшталт того, що він за 24 години завершить війну між Росією і Україною, що він знає особисто Путіна і Зеленського. Не забувайте про те, що саме при президентові Трампі була надана перша військова, реальна військова допомога Україні. Це було ще коли він був президентом. Так, це було ще до початку повномасштабної агресії Росії, але тим не менше це факт. І тому, враховуючи також ну, принципову таку багатолітню позицію саме республіканської партії, яка, до речі, набагато гірше ставилася завжди до Росії, ніж демократи. Демократи, знаєте, за минулі десятиліття вони неодноразово пробували загравати з Росією, пригадаємо часи Клінтона, Обами і ще раніше. І цього ніколи не робили республіканці. Саме Рейган, ну, найбільш відомий представник республіканської партії, він поховав Радянський Союз, на жаль, не до кінця. І сьогодні ми маємо це відновлення, але тим не менше, саме серед республіканської партії, серед виборців, найбільше людей, які, ну, не так, як ми, але набагато більше, ніж середній американець, розуміє цю небезпеку, яка йде від Росії як держави.
На жаль.
І тому, ще раз повторюю, я залишаюся оптимістом, навіть у разі приходу до влади Трампа чи будь-якого іншого представника республіканської партії, допомога Сполучених Штатів Україні не припиниться. Ну, а якщо раптом буде президентом обраний Нікі Хейлі, а це, до речі, також ще можливо. Тобто я б не став її списувати. Вона лишається ну, другим кандидатом і більше немає. І хоча вона поступається Трампу по багатьом параметрам, але передвиборча кампанія, кокуси ще тільки почалися, ще були вони тільки в трьох штатах, вся боротьба ще попереду, а Нікі Хейлі, вона дуже такий яскравий прихильник України.
Ну так.
І взагалі серед керівництва республіканської партії є дуже багато людей, які з реальною симпатією до нас ставляться і будуть боротися за нас.
Так більше того, пане Володимире, дійсно, і ну йдуть такі розмови, що Трамп може використовувати цю всю ситуацію, щоб зараз не дати допомоги, потім прийти до влади, там стати президентом в його баченні, і тоді вирішити одним махом це питання, сказати: от я молодець там і красунчик. Але до виборів ще 9 місяців, нам ці гроші треба вже зараз. І от коли, ну, якщо ви кажете, що дійсно орієнтуються республіканці в Сенаті на Трампа, зважаючи на його перспективи все ж таки перемогти на цих виборах, А Трамп, ну ми ж бачимо, він вперся, даруйте, кажуть, в Україні рогами і каже: ні, допомоги не буде. То що ж може на нього вплинути, якщо що б не робив Байден, що б не пропонували демократи, воно ну не знаходить відгуку конкретно в Трампа, хоча, може б, там республіканці хотіли. Що може вплинути на Трампа, щоб він змінив свою думку, щоб сказав: все, добре, от зараз це питання вирішено, можете голосувати?
Ну, знаєте, <clears throat> у мене нема готових рецептів, ну, інше вони є, але я не готовий ними ділитися, тому що я не знаходжусь зараз у Вашингтоні, і те, що я би робив, ну, я не хочу це нікому радити, тому що зараз інші люди працюють у Вашингтоні, інші люди знаходяться при владі в Україні, у Києві, і, мабуть, у них є свій погляд на це. Ну, наприклад, ну, я би більше працював би з тією ж самою Нікі Гейлі. Тобто, мені здається, що з нею взагалі ніхто з України не працює. Тобто, її мало хто знає. І це недолік. Тобто, знаєте, от оці багаточисельні групи депутатів, інших представників України, які відвідали в грудні, на початку січня Сполучені Штати Америки, наскільки мені відомо, ніхто з них з Нікі Гейлі не зустрічався.
Пане Володимире,
А вона, окрім того, що є одним з кандидатів на посаду, скажімо так, кандидата від республіканської партії, вона ще має дуже серйозний вплив в республіканській партії. І є ціле крило в цій партії, яке орієнтується саме на неї. Мені здається, що з нею ніхто не працює. Що стосується Трампа, ну, знову таки, я не знаю, наскільки з ним є сьогодні контакти у представників нашої влади, але я би не став недооцінювати, ну, якісь додаткові заходи щодо такої роботи, наприклад, контакти з військово-промисловим комплексом США, який дуже сильно зацікавлений от якраз у збереженні і збільшенні допомоги Україні саме у військовому плані. А ВПК США – це 99% республіканська партія. Тобто, я маю на увазі 99% грошей, які йдуть на фінансування передвиборчої кампанії республіканської партії.
Почуто. Пане Володимире, дуже дякую вам за ваше бачення і роз'яснення цієї всієї ситуації. Володимир Єльченко, дипломат, постійний представник України в ООН в 2015-2019 роках, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах у 2020-2021.